Наше завдання – це не відновити, там, залатати, зализати рани, да, там, і відновитися, як було раніше. Наше завдання, бачення – це створення такого потужного, скажімо так, стратегічної вісі економіки України на півдні. Для того, щоб ми були сильними, для того, щоб створити там, скажімо так, південь два нуль. На загал з нашими колегами ми там приблизно порахували, що збитки там, це ураження Миколаївська, Одеська, Запорізька та Херсонська область, це більше двадцяти відсотків пошкоджень всієї країни. Півдню дісталося дуже добряче, ми це розуміємо, але попри те, ми це відбудуємо краще, ніж було. У нас є все, у нас є порти, у нас є аграрний сектор, у нас є ай ті, спеціалісти, промисловість. Все це є. Ми маємо створити кластерний підхід, смарт-спеціалізацію регіонів для того, щоб свої конкурентні переваги перетворити на гроші. Давайте будемо відвертими, ми на своїх грошах нічого не відновимо швидко. Нам потрібні інвестиції. Для того, щоб інвестиції до нас прийшли, ми маємо структуровано підійти до цього питання. І основне, що важливо для інвесторів, це довіра. Ми маємо відновити довіру. Наше завдання – створювати такі умови, щоб інвестор дійсно бачив, як ми показуємо з нашими партнерами міжнародними, в першу чергу з Данією, нашу роботу. Тільки в такий спосіб, коли ми справами доводимо, що ми вміємо працювати по-європейськи, до нас підуть гроші. Нам потрібні гроші іноземних партнерів для того, щоб ми запустили економіку, для того, щоб південь запрацював. Наше багатство, наші землі, наші люди, вони недоінвестовані. Я вірю в це, я розумію, що е, ми можемо це зробити, в нас все для цього є.